Так, ну що, ребятки, всім привіт ще раз, доброї ночі. <clears throat> Дякую всім, хто був на стрімі. Майже 4 години, ой, навіть більше ніж 4 години тривав стрім. Ми розбирали ситуацію з Братішкіним і ДК, їхнім конфліктом, і чим він закінчився, і поняли, ну, він ще триває, цей конфлікт, розв'язки ще нема, але ми вже поняли, хто такий Братішкін, який він, блядь, лицемір, і як він маніпулює своєю аудиторією. Щоб знати всі деталі, передивіться мій стрім, він буде в архіві. Також слідкуйте за шортсами, я буду тут постити про інформацію про найближчі стріми. Типу, і щоб бути в курсі, не пропускати, підписуйтесь, будь ласка, на канал. Я вам всім дуже сильно виражаю респект, хто заходить на мої стріми і пише там коментарі, сидить зі мною, слухає. Ми розібрали від першу причину цього останнього конфлікту з ДК, як Братішкін причетний до зливу даних мами ДК і його сім'ї, і до доксу. Типу, тому, щоб бути в курсі і знати, хто такий стрімер Братішкін, переглядайте цей стрім і запитуйте, що не ясно, в коментарях. Також підписуйтесь, ще раз повторю, буду радий всіх бачити в себе на каналі. Перемога за нами, слава Україні!